Вероніка у свої сімнадцять майбутніми екзаменами сильно не переймається. Документи планує подавати у Острозьку академію. Каже, у знаннях впевнена, тож з нетерпінням чекає початку оцінювання власних знань.
Я чекаю нарешті вже того моменту, коли я почну хвилюватись, тому що коли я почну хвилюватись, я може відкрию якусь книжку вже. От. А мої ровесники, мої однокласники, гуртки, репетитори. У мене не було жодного репетитора.
Таких, як Вероніка, бажаючих взяти участь у тестуванні цьогорічних випускників на Хмельниччині близько семи тисяч. Всього ж охочих пройти З Н О на Поділлі більше дев'яти тисяч, в тому числі шестеро кримчан. У зв'язку з подіями на Сході в дві тисячі чотирнадцятому освітяни планують дещо змінити календарні рамки вступної кампанії.
Поки що офіційно немає ніяких документів з Міністерства освіти, але проговорюється, що документи будуть прийматися не з першого, а з сьомого липня, зв'язано з ситуацією на сході України.
Наглядати за перебігом З Н О будуть фахівці Вінницького регіонального центру оцінювання освіти. Для проведення тестових завдань по області задіються близько трьохсот п'ятдесяти громадських спостерігачів та півтори тисячі педагогічних працівників, з яких вісімдесят відсотків вже мали досвід проведення оцінювання в попередніх роках. Решта двадцять відсотків складу щороку змінюється, згідно рекомендацій Міністерства освіти.
У нас фахівці не мають права бути на тестуванні, якщо це їх предмет, і на кожен день у нас існує ротація. У нас на кожному пункті представлені педагогічні працівники не менше трьох навчальних закладів.
До процесу незалежного оцінювання залучатимуться і медперсонал, і правоохоронці. Останні з допомогою металошукачів відслідковуватимуть у абітурієнтів заборонені електронні джерела інформації.
На всіх пунктах тестування будуть охоронці Державної служби охорони. Дійсно, вони будуть всі з металошукачами, буде відповідний контроль, є небезпека, і були такі випадки намагання пронести навіть зброю в попередні роки.
Завершальний етап З Н О в області відбудеться двадцять сьомого червня. Проте для тих, хто з поважних причин не встиг зареєструватися, передбачена додаткова сесія з першого по п'ятнадцяте липня. Оцінювання можна буде пройти у Кам'янці, Шепетівці та Хмельницькому.
Рішення про реєстрацію особи для участі в додатковій сесії зовнішнього оцінювання прийматиметься регламентною комісією регіонального центру оцінювання якості освіти. У Хмельницькій області підготовка до проведення З Н О здійснюється Вінницьким регіональним центром оцінювання якості освіти у співпраці з Департаментом освіти і науки Хмельницької обласної державної адміністрації.
Освітяни радять основний етап оцінювання абітурієнтам не пропускати. Представники Центру якості освіти кажуть, додатковій сесії З Н О завдання аналогічної складності, тому довідка від лікаря просто відтягне процес тестування знань до липня.